Замість брухту до нових висот українські авіатори лагодять військово-повітряний флот Індії. Сьогодні на вітчизняному заводі делегати з далекої країни прийняли чергову партію відремонтованих анів. Таку модернізацію Україна проводить уже третій рік. Минулого року індійські військові вже отримали дві партії літаків. Своїми враженнями від нового конструкторського рішення іноземці поділилися з нашим кореспондентом Михайлом Колесніковим.
На аеродромі в Жулянах один за одним сідає п'ятірка старих Ан тридцять два із далекої країни чаю та слонів. Любительське відео зняте торік у грудні. Кілька місяців на заводі не покладали руки, ось нарешті літаки ожили, оновлені іззовні, і зсередини, вони виблискують на березневому сонці та готові відлетіти до теплих країв.
Вдосконалений двигун дасть змогу підніматися ще вище. Тут усе як у сучасних літаках: система навігації, обладнання для підвищення безпеки, пристрої зв'язку. Я щойно перевіряв один з літаків і можу впевнено сказати, він зовсім як новий.
Перший політ Ан тридцять два відбувся ще тридцять п'ять років тому. Борт літака міг підняти сім із половиною тонн або півсотні пасажирів. А вантажний люк також слугував для викиду десанту або вантажів на парашутах. На відміну від попередника військово-транспортного Ан двадцять шість, тридцять другий був призначений для польотів у високогір'ї, там, де повітря розріджене. Завдяки зміненому розташуванню двигунів він міг легко сідати на гірських перевалах.
Наші військові літають на Ан тридцять два ще з кінця вісімдесятих, активно використовують і модернізовані торік літаки. Як ви знаєте, в Індії дуже високі гори, та особливо складно сідати на аеродромах поблизу Гімалаїв. І Ан тридцять два у цьому незамінний.
Індійські аси кажуть, результат перевищив очікування. Оновлені Ани піднімаються вище восьми кілометрів. Якби не модернізація, літаки б утилізували. Ідея дати їм нове життя належить конструкторам Антонова.
Покращене обладнання суттєво, новий рівень безпеки польотів для цих літаків, техніко-економічні характеристики покращені, покращений комфорт для членів екіпажу.
Контракт про співпрацю вартістю майже півмільярда доларів підписали дві тисячі дев'ятого. За контрактом Україна має відремонтувати для Індії понад сотню літаків, уже оновлено п'ятнадцять.
Сроки ремонта каждой партии заложены в контракте. Вы видите, сегодня улетает третья партия, партия бэ четыре уже находится на заводе. Партия бэ пять, по предварительным данным, планируется после двадцать первого апреля прибыть на завод.
До капітального ремонту ресурс роботи літака складав двадцять років. Та конструктори запевняють, з оновленими крилами та фюзеляжем, модернізованим потужним двигуном, а також осучасненим електрообладнанням машина прослужить ще кілька десятиліть. Михайло Колесніков, Вадим Тимофєєв, Перший національний.